Ну да, совковой би була хуйова, а?
Та бери вже пульт та літай. Що ти гасишся? Тож дронів не дають, хоч оператора дали нового, правда, обучити треба. Трішечки. Щось тіряється. Мнеться, мнеться.
Пчоли як начнуть їбашить.
Прийшов добровольцем, мобілізованим, потрапили в Хмельницьку частину, 3-я танкова бригада. Починали обичним реактивна артилерія. Потім після цієї реактивної артилерії предложили піти навчатися на безпілотну техніку. Пройшли курси. Після курсів пішла набиратися свої групи вже, свої хлопці. І після вже майже півтора року вже старшої групи аеророзвідки 3-ї танкової бригади 2-го садну, 2-го самохідного артилерійського дивізіону. Теорія теорією, як то кажуть, робота познається в практиці. Тому що наші хлопці починали з нуля усі. Я сам починав з нуля. Дали пташку через неділю після того, як ми тільки курс онлайн пройшли, і все. Поїхали на 3 дні на зльот пілотів, і після цього сказали: тримайте пташечку і йдіть, працюйте. Ну і все, після цього пішла практика повна. Працюємо не тільки з артилерією, працюємо з усім, чим тільки можемо, з любими приданими підрозділами. То будь мінометка, будь танки, будь артилерія, будь самоходки, там будь-що. І навіть самі зараз працюємо, є додаткова група наша, що ми працюємо з FPV-дронами. Коректуємо, наводимо на цілі, а вони вже самі, як то кажуть, летять і знищують цілі.
Ось це у нас, як ми знищували техніку, ворожа позиція, там стоїть пушка рапіра, так називаємо. І це ми за допомогою двох пташок, звичайно, Мавіка і FPV-дрона, зробили враження. Хлопці на Мавіку вилетіли, а це вже відео з FPV-дрона, як він заходить на знищення. Пролетів пушку, ось вона стоїть. І зараз він з задньої частини в ній, як то кажуть, залетить. Красивий кадр. Це у нас відео з знищення ворожої ПЗРК. Її також замітили з Мавіка. І хлопці на FPV-шки, це камера з FPV-дрона, показує, як він залітає в то місце, там, де він стоїть. Ось тут стоїть сама установка. А тут справа ось, що буде видно чи не буде видно, стоять снаряди до тої ПЗРКшки. І було чудово вражено це все. По великому рахунку, середня тривалість життя обичного Мавіка десь до 10 вилітів. Дуже складні умови тут роботи із-за того, що у противники і окопні реби, і звичайні реби не дають працювати. Хлопці, і я, і хлопці, що на маленьких, що на мавіках літають, що на матрасах літають, літають в основному без спутників.
Тобто його тримають постійно в руках. Він не стабілізується в просторі взагалі. Його треба постійно тримати в просторі, щоб його вітром не знесло, щоб його не посадив ніхто, ну, з ворожих ребів. Вітром, щоб їх не знесло, і щоб він просто-напросто не впав в один прекрасний момент. А без цього, ну, цьому треба навчатися, звісно. З практикою все приходить. Ми теж навчились. Хлопці вчилися і в Боривітрі, взагалі починали з цього, з Прометеуса, потім Боривітер. І Боривітер не тільки обичні мавіки, Боривітер і матраси. Хлопці, інструктори, там, які в школі дають багато, не то що теоретичного, а багато практичного застосування у пташках. Навіть застосовують ті ж самі пушки антидронові, що можна вже, як то кажуть, на практиці, на місці разом з інструктором, який підказує тобі на вушко, що треба робити в тому чи іншому випадку, коли тебе глушать тою ж самою пушкою. І фідбек від наших інструкторів теж чудовий. Помагають у будь-якому питанні, якому тільки, ну, виникають труднощі якісь з пташками. Дзвонимо, пишемо, спілкуємося, телефонуємо і допомагають. Без питань. Як то кажуть, підтримка 24/7.
Иди сюда. Иди сюда. Дрончик, иди сюда. Дрон. Иди сюда, иди сюда. Блядь, а ты какого хуя приперлась? Иди сюда. Дрыланчик. Это отъебись. Собака. Ой, собака. Кота.
Бувало, коли літаєш. Літаєш над позиціями ворожими, а чути то пульки літають, то снаряди літають в різні сторони. Одного із хлопців, коли було це все тільки починали, повернув пташку з одним пробитим пропелером. Пулею пробили. Ну, стрілкатня з автомата. Ну, так, техніка верталась, і все нормально. А, да, була прикольний момент, коли поверталися додому на пташечку. Ну, теж після роботи з FPV-шниками, більш-менш такому, ну, підготовленому, але не сильно підготовленому пілоту дали повернути пташку додому. Ну і трошки Не справився з керуванням і залетів він в проводах. І пташка зависла на ньому на проводах. Зацепилася, ну, виходить, камера, підвіс, зверху цей козирьок над мавіком. Да, і він якраз цим козирьком зацепився за провід. І завис на камері, і висів. Ходили з кошкою, знімали його. Кошку кидали на провода, здергували. Таке прикольно було понаблюдати за таким. Учитись треба. І багато треба вчитись. Теорія теорію, вона, в принципі, скрізь, можна сказати, одинакова. Ті ж самі ютуби, телеграми, канали. Ну, в основному йде по практиці все. Хтось на практиці щось перевірив, хтось розказав, хтось написав, да, подивилися, цікаво, попробували. Є що результативно, є нерезультативно таке. Треба навчатися всього. Чого ми робимо постійно. Все постійно, виходить, і практикуємо, і навчаємося одночасно.